Всім привіт, з вами Палич і рубрика «Кращі бої World of Tanks». І цей реплейчик надіслав легенда wot, і надіслав він його з проханням, як розібрати помилки. І так, у нас карта круча. Е, по збірочці ставить вентиль, досил, оптику, в принципі, непогана збірка для насилу дамажки. І він, по суті, так розумію, тут, ну, світити, світити по факту тут особливо немає де. І судя по тому, як він їде, я думаю, він буде планувати займати гору. Хоча я б, напевно, їхав би грати сьогодні в цьому бою, в цій ситуації, вниз би ці так, би, так звані штани, чи як би його назвати, да? Хоча, ні, їде він грати не горку. Хоча ні, їде він таки грати горку. Окей, залітає на йобрику на максимально ризиковано, да? Першими таймінгами, ну, в принципі, його не прос, е, ну, просвітили, але не відкидали, то так що вже добре. Окей, зайняв горку, добре, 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 добре. Е, добре, добре, добре. Давайте дивитися, що він буде далі робити. Хорошо, хорошо, просвітив поляка, тут борт башні, ну не знаю, я би кумуль під, під, підгружав би. Довго вицілює, тому зарядив би вже по інтуїції кумуля і кинув борт башні по поляку, в принципі. Хоча ще довертає борта, корпуса можна закинути і так уже. Да. Понятне діло, після пострілу ловить лампочку, відразу сейвиться за е, маяк, да, за, за камінці. У противника є дві арти, тому тут максимально небезпечно грати на Ібері, бо арта буде сюди закидувати і буде старатися вибити горку. Так, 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 так. Можна Мінотавру борт башні дати, хорошо, так і робить. Відразу вже, бачите, ловить лампочку, поляк відразу реагує, тому тут е, потрібно прям ще сейвитись. Там помиляється кран, е, кран помиляється, можна зараз просто відсвічуватися і виходити давати кранчику е, дашку. Але пробує давати поляка, ну поляк це не той противник, там кран підставлений стоїть зараз. Можна було видавати. Так, він, ось якраз це він робить, реагує на крана. Але він падає з гори, це помилка. Ну, давай урона і тікай вже сюди, давай, давай. З'їжджай якось акуратненько, тому що... Хоча кран не реагує, кран роздає барабан, тому можна, в принципі, крана і вбити насправді. Дати з каточком, хорошо. Е- ну, кран встигне зарядитися насправді. Ну, там йде саппорт від пацанів, так що все має добре бути у нас. Да? Ну, помилився, згори упав, буває, буває. Тут тим паче на цій позиції. Не знаю, вибратися сюди не можна, тільки як з'їжджати вниз. Пробує дивитися, кудись з'їхати пом'якше. Ну, це колесо йому, в принципі, <laughs> все одно. Кудись з'їжджати. Ну, неприємна ситуація. Сам таку попадав. Буває, буває. Так, давайте дивитися на це. Отак, давайте будемо на це отак дивитися. <laughs> На ці спроби з'їхати, не втративши лице, лице за цієї гори. <laughs> <laughs> Да. Походу ще й призастряв трошки, тут треба іксом пограти. Нормально, випав таки з цієї гори. Вроді як благополучно вертається на землю, все здорово. Жодної хпочки не втратив, тому цей. Що, буде їхати перезаймати горку. Поки ми тут займаємося таким скалолазанням, команда наша вже програє. Команда зелених має мінус майже три ка по ХП і вже мінус один по стволу. І я так дивлюся, розумію, знову пробує зайняти горку. Е, ну, не знаю, не знаю, скільки є сенс зараз займати горку. Ну, типу, окей, навіть якщо ми займемо, що ми з нею зможемо робити? Якщо противник весь піджатий під горку, ми нічого не можемо зробити. Ну, тут має давати урон. Не знаю, скільки в нього ХП було, чи фуло сто двадцять перший чи ні. Ну, дав хорошо через кущики. <clears throat> Правда, давав кумульом, опять-таки, не знаю, скільки було ХП сто двадцять перший, не замітив цей момент. Залетіло, то злетіло, ні, то ні, як то кажуть. Тут зараз буде рентгенитися від дорогу. Не знаю, я би зараз би розвернувся, поміг би. Якось, не знаю, вже нема кому допомагати. За, за маяком би якось поміг би, покидав би дашку з дальняка. Тут сто двадцять перший виходить. О, як рельєфчики нам допомагають. <laughs> Вони трошки її підпалюють. Поки на КД можна вийти ще одну тичку дати. Хорошо, встигає, здорово. Альфа, правда, вилітає на двісті дев'яносто п'ять, неприємно, ну, нормально, нормально, терпимо. Ой, хорош, хорош на мінику. І зараз добрати можна. Навіть союзники добирають, здорово. Рахунок три п'ять, не все так критично, мінус три ка по ХП маємо. А оце вже дуже критично. Насправді, мінус мінотавр в цій ситуації це дуже неприємненько. Ну, ми заїжджаємо на горку, тут СПшка прокидує. А... Вроді би, як мав би заїжджати по інвізу він насправді. Ну окей, да. Як мав би заїжджати по інвізу. Дуже цікава тичка, навряд чи це блайнд. Десь їхав, походу, не відсвітившися, і це помилка насправді. Втратити половину ХП, ну окей. Тут стандартно від кущика буде пробувати розкидувати. Дає мінотаврика. Ну тут небезпечно, тут небезпечно. Тут і арта може закинути тобі в потилицю. Насправді, і там ще двоєчка ці кущики можуть зацілити. Ну окей. Е, все хорошо, арта відпрацювала, союзники відпрацювали. Зараз треба мінотавра добрати. Тут криша без проблем залітає. Взагалі, да. Не знаю, <laughs> часом шістдесят двойка не прокине так його, слухайте. <laughs> Нема тут часом просла по шістдесят двойки. Ну окей, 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 окей. шістдесят двоєчка зайнята тяжиком. Тому, тому, тому чекаємо. Поки підставиться вона. І... Ой, хорошо, арта скинулася. Правда, арта противника така ж, також Йосипа. <clears throat> Караулить. Ну, поспіши, мені здається, з пострілом. Ну, спро-, ну, то чому? Тому що зараз би десь шістдесят двоєчка, я думаю, краще підставилася. Ну окей, то в принципі не критично. А от зараз, не знаю, відсвітить чи ні.
А тут поляк з дачі так і продовжує собі чилити. Ну окей, з поляком все понятно, нікуди він не їде, нічого він робити в бою не буде. Арта його кошмарить не може, також це неприємненько. Взагалі таке, наче враження, що поляк АФКшний. Що в цій ситуації можна зробити, придумати? Надо якось рогу вбити, піджатися, висвітити е, ПТшки противника і вбивати поляка. Можна спробувати тичку, насправді, дати поляку кумульом зверху вниз. Може, щось і вдасться насправді. Там лючок вицілювати, ну от пробує, пробує. Тут ен ел де опять таки п'ятдесят на п'ятдесят, грубо говоря. Залетить, не залетить, проб'є, не прокне, не прокне. В общем, таке, тільки снаряди тратити, як то кажуть. <clears throat> Так, ну поляк хоча б ми бачимо, що він не ФКшний. Ми бачимо, що поляк не ФКшний. Зараз помиляється, зараз в башні можна відправити снаряд. Скільки кумулятив. Ой, хорошо, прокнув пробиття, там невірочний був. Добре, добре. Везе дуже, що його арта не пробує піймати. ЄБР на горі дуже все зараз фартить в цьому моменті, тому що пару сплешиків взагалі б ситуація була дуже критична. Ну, треба якось розігрувати, мені здається, все-таки пробувати рогу шукати. Те, що ми горку тримаємо, то, звісно, круто, але зараз низ у нас взагалі пустий, да, і потрібно якось рожку зняти. По ідеї, вона для нас шотна має бути, да? По ідеї. Так, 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 так. СПшка сюди під'їхала сто двадцять першого і закриває його. Це дуже неприємно. Дуже неприємненько. Ситуація, от вроді ми карту займали, зайняли, більшу частину карти зайняли, да. І Йосип там їде зараз, віддасться ПТшкам, братик, не спіши, не спіши. <clears throat> Так, тут зараз треба зайняти позицію, потім стріляти. Так, так, непоганенько, зразу засейвився, добре, добре. Арта має трошечки дати саппорт з СПшкою, вона якраз це і робить, хорошо. Тінь нас пробує переїхати більш агресивну позицію для того, щоб прокидувати поляка, наприклад. От аби в нього, якщо в нього це вдасться зробити, то це буде дуже круто. І знаєте, я тільки що зрозумів, що, що не світився противник ЄБР в цій ситуації. От такий, от таке розум, розуменько зрозумів тільки, що непонятно, чи він АФК, чи він живий. Те, що Яга не світилася, це десь вона грає там першу, другу лінію, я думаю. Не розумію, навіщо він зараз сюди зближається з поляком, тим паче, якщо він сюди їде, то це просто, ну, шотний для нього. Ну окей, тим паче, що їхав поверху. Ну, ладно, ладно. Просвітив поляка щось там, да, і тікає сюди. Окей, добро, добро. Нормально, нормально.
Є тут е, дуже гарні кущики. З власного досвіду знаю, чи я відігрував у них. Е, це оця ось гряда, оця ось. Тут дуже гарно можна висвічувати і центр, і підкат справа, і зліва висвічувати, і полочку можна звідти висвічувати. З власного досвіду кажу, там дуже непогана позиція. Дуже гарно зараз обнаруження вийшло С Т Р В, дав тичку і тікать, ноги уносити. Надіюсь, її зараз союзнички доберуть. У нас є дві арти, у нас є грільок, які це мають зараз по-хорошому збирати. Але С Т Р В помиляється. І, до речі, легенда також помиляється, трошечки поспішив він з пострілом. Е, да. Ой, хорошо. А С Т Р В, походу, ремонт забула вкачати. Ну, буває таке. Тепер треба зрозуміти, де поляк. СПшка. Треба просто зараз зібрати інформацію. Ось є інфа по СПшки, здорово, можна буде неї зараз спокійно накидувати. Е, ой, поляк, поляк, поляк. Оце ти на поляку даєш. Ну, зараз. Ах, як же ж фартить, він СПшки дає каток, і СПшка знову таки не ремонтує його, і е, союзникам дається дуже просто наносити урон по ній. Розірвав дистанцію з поляком, і зараз СПшку треба добирати. Ну, в принципі, здорово, союзники справляються. Поляк щось, я не знаю, то їде, то не їде. Це він нам просто в цьому моменті дає м, розкіш, яка називається час. І він просто кудись летить, взагалі непонятно. Судя по всьому, я так розумію, Є Б Р Ф К. До речі, постріл тут, я скажу, це був неправильний. Треба, бо там було, був момент зеленого, був момент, куди краще зробити постріл. Ну окей. Знову таки, не особливо критично, але в цій стадії потрібно просто максимально звертати увагу на реалізацію і максимально все пробивати потрібно. Ну, маємо, що маємо. <laughs> Треба просто знайти поляка. Поляк тупо невидимка. Тут, до речі, треба горку було займати йому. І з горки висвітив би поляка, я думаю, по сиву. А зараз небезпечно. Якщо він сюди дивиться, то це просто труба буде. Ну, поляк взагалі просто грає не в цьому бою, судя по всьому. Давай урон, не, не видумай ніяких катків, дядь. Що за стрільба, що за реалізація? Каточки він якісь щось вицілює, якісь там цьому поляку. Просто накидай дашку і не видумай нічого. Автоприцілом. А це ж, <laughs> а ну встигне, встигає завернуть е, за домик, тому що поляк на нас агриться, це правильно, петляє тут між будинками. Треба якось так відпетляти, щоб нього не підставитись. До речі, до речі, не розумію, чим займається арта противника. Е, ну, вона повинна була в ситуації Йобрика, ну, знищувати. Вона арта стріляє чи то лі ББшками, то лі снарядом без стана по грільку. Грузить кумуль, це розраховує, що буде поляк на нас лобом їхати. Ну, в принципі, як варіант, цілком ймовірна ситуація. <clears throat> Ну, те, що я говорю, тут потрібно горку займати, і з горки це все діло е, розіграти було б набагато удобніше і набагато безпечніше для нас.
От через що я не говорю не качати єберів, того що, ну, людям слабеньким скілом, тому що вони дуже важкі в управлінні. Задрочні йобрика тут, е, бачите, що робить, як, як інколи вписується не в будинки, не вписується, не вписується в повороти, новачку взагалі буде дуже тяжко. Просто займи горку, ну чому так довго ти це робиш? Займи просто горку. І ти з горки будеш всього поляка фармити, світити взагалі безнаказано. Прям максимально це все довго робить він. Все, залетіло, здорово. Я так розумію, Яга АФК і Йобер АФК, ну не знаю, я інших, іншого розуміння не маю, чому вони ще досі не приїхали, да? Яга, можливо, ще й досі де стоїть там на першій, другій чилить, або навіть в районі штанів, в штанах так в квадраті Е Ф один два Яга може бути, да? Е, насправді. Типу, стоя, навіть, типу, джей два, типу, тут стоять оце цілити можуть Яга, да? Ну, Єбер, я впевнений, що АФКшний, я буду дуже здивований, якщо він, якщо Йобрик не АФК. Ну, те, що я говорив, Яга АФК, на це я, я Б Р, я думаю, також АФК. Арта ББшками по Ягі валить, бачили рикошет? <laughs> Так, оскільки Йобрик без малошумки, то Яга його побачила. Ну, то кажуть, ну таке. А Йобрик, якщо на малошумки стоїть, то Йобрика може не висвітити. А, отак навіть. Йобрик теж приснув. Ну, як то кажуть, ну таке. Зараз треба зайняти таку позицію, щоб арта нас не била на Йобрику. Хороший фугасик відправляє. Зараз треба просто ягульку підсвітити. До речі, часу одна хвилина лишається. І вирішує їхати вбивати арту. Ну це по гайдах палича, саме реально арту вбивай. Нереально зараз фарти, що арта не влучає просто. Здорово, гриль саппортить по іншій арті. Ну тепер треба ягу встигати вбити. У нас буде чотири тички. Да маємо вбивати, по ідеї, встигати. Плюс арта, якщо в арти... Ну арта їде, дивіться, арта, походу, без снарядів. Тут треба стріляти в цій ситуації не в голову, а стріляти десь в район баків, тому що... Щоб підпалити. Я не знаю, чим гриль займається. Гриля прострілу немає, чи що. Гриля може, ну, може не летіть, не пробивати, не прокать. Ну, ми, в принципі, встигаємо самі по КД. А, грильок фраг чекав. В принципі, і самі встигали по КД вбивати ягу. Ну, от такий от потнявенький бій в деяких моментах фартануло дуже сильно, що е- Залишилося, д- по суті, два ФКшних танка. Арта взагалі не трогала Єбера, це також дуже сильно фартануло. Прям дасть. Дав сім тисяч двісті дашки, це, звісно, дуже багато для Єбера. Спору тут немає. Але все робив він, на мою думку, якось трошечки довгенько тут. Треба було, особливо в грі з поляком, треба було просто зайняти раніше горку, коли я ще тільки перший раз це сказав, і е, поляка б значно швидше можна було викурити. Ну і просто тут нереальний фарт, що е, два танка АФКшні в цій ситуації були. Так що цей бій <laughs> можна віднести в рубрику найкращих боїв World of Tanks і хештег найфартовіших боїв World of Tanks, тому що більш фартового боя, вроді як так мені, ну, і в плані АФК союзників, проти, да, е, точніше, АФК противників мені вроді як не присилали. Прям тупо <clears throat> два фулових АФКшних танка, це прям нереальний фарт. Якось так. Ну що, давайте дивитися підсумки боя. І підсумку ми маємо, звісно ж, майстера Росика, основного калібра маємо, е, підтримочку маємо, маємо розвідника, маємо снайперосика. І по факту маємо сім тисяч шістсот дванадцять урончику, наскільки я розумію, це сто двадцять перша у нас там тичка залетіла там, де ми говорили, не, не пам'ятаю скільки ХП. Е, маємо три фрага, маємо три тисячі вісімсот сім асистику, м, по факту. Цей момент, до речі, не за-, не зафіксував, скільки вдалося було. Ну, от маємо для, для кручі, це дуже нереально крутий бій по сумарки, це в майже скільки виходить, одинадцять з половиною тисяч суми, це дуже крутий бій насправді. І сипонуло <laughs> всього-навсього півтори тисячі чистого досвіду. Бог ти мій, як же ж мало насипає досвіду ЛТшкам, навіть за такий дамаг всього-навсього тисяча чотириста дев'яносто дев'ять чистого досвіду. Я в таких ситуаціях постійно згадую, дивлячись на такі результати, згадую свій бій на Мантікорі на тисячу сімсот чистого досвіду. Постійно його згадую, думаю, бог ти мій. Чому мені там скільки досвіду насипало? <laughs> Якось так от. Що у нас по реалізації? двадцять шість, двадцять п'ять, двадцять два. Ну, по суті, для ЛТшки це ідеальна реалізація. Краще попробуй придумати ще, да? Дуже здорово получилося. Да, відіграв не то, що без помилок, да? Прям критичних помилок не було у легенди. Десь деякі проблеми з реалізацією було там, да? Е, де трошечки, на мою думку, просто поспішив в деяких моментах. А в деяких моментах, ну, типу, на мою думочку, трошки перестояв, але це то таке, знаєш, його навіть помилочкою не можна назвати в цій ситуації. Єдина така помилка, прям, на мою думку, що дійсно серйозна, це коли там він з тим е, поляком в домиках крутився, вертівся, там треба було зайняти горку, і це все діло просто тудова е, вибити набагато швидше. Отакий от бій получився, дійсно крутий бій на Йобрику. сім тисяч шістсот дашки на Єбері, це дуже солідний бій. А на цьому все, народ. Всім всього найкращого. Тримайте себе добре, все буде Україна.